Ви вже чули про це? В Заліссі, це перша локація в Stalker два, з схронів можна назбирати найкращу початкову зброю та броню. А К М з прицілом можна знайти на водонапірній башті, проте є нюанс, про який я розказав в своєму телеграмі. Просто так ви не знайдете цей сховок. Для початку, коли скіф нас спасає, ми можемо з сейфу забрати трохи аптечок, коли вони нам ну дуже необхідні. Також неподалік у печері можна знайти вайпер, коли у нас лише пістолет в руках, точно не буде лишнім. Багато провізії та обріз можна знайти на локації Згубна хаща біля пам'ятника чи то статуї. Протигаз оптик можна ж знайти в одному з коровників. Після чого можна заглянути за комбінезоном дебют біля старого млина, будинку з дверима, забитими досками. Якщо ви додивилися сюди, то ділюся з вами інформацією щодо А К М з прицілом. Щоб схрон на водонапірній башті став вам доступним, вам потрібно взяти побічний квест у Мольфара, після чого у Гріші Валяна взяти інформацію про схрон, а далі вже самі думайте, що з цим всім добром робити.
Їм потрібен схрон.
На твічі я спідраню Сталкер, щоб ви могли побачити одну з кінцівок першими. Тому, щоб не пропускати такі гайди та найсвіжішу інформацію, підпишіться на мій телеграм, там я викладаю все, що відноситься до спойлерів під блюром. І дякую вам за перегляд.